Усім привіт, друзі! 14 квітня наразі. Погляньте, як квітне черешенка. Дуже гарнюнька черешенка, грушка, манюсінька черешенка квітне. Абрикоси, друзі, зараз вам покажу результат обробок моїх. Хто не бачив ще на моєму каналі, подивіться, як я обробляю. І вже в нас абрикос ціла уйма. Погляньте. Оно, оно, погляньте. Ціла куча. На кожній гілочці. Ось, погляньте, яка гарнюня абрикоса. Друзі, сьогодні я хочу вам показати, буду вдобрювати і якраз вам покажу, як я вдобрюю розсаду томатів, які я висадила у парничок 15 березня. 15 березня я їх посіяла, а 29 березня вони зійшли. І вже така невеличка розсада в мене є. Ще, друзі, ось порічки мене просять постійні мої глядачі показувати і результати обробок, і, в принципі, весь сад, кожне відео. Друзі, ось порічки обробляли від галової тлі. Ідеально, друзі, ідеально. Вже навіть ось і смородина зав'язується. Погляньте. Погляньте, вже ягідки зав'язуються. Чистесеньке все листячко і на ранній, і на більш пізній. Бачите, все чистесеньке у нас. То от кого діють обробки, так, як я вже роблю, друзі. Так, ну це в мене, ви ж бачили, це я тут огірочки буду висівати трохи пізніше. Так, постійно мене в кожному відео питають, що це в мене за доріжки і з чого. Друзі, це перевернутий старий лінолеум, щоб не ковзатися по дощу. Це я спеціально настелила, щоб не було грязько мені ходити. Що в мене було? Старий лінолеум, старі килими, старі доріжки. В общем, все те, що не треба, те я воно по городу постелила і мені вдобно ходити. То от кого яблунька, погляньте, як квітне теж. Червона вже яблунька розпустилась, часничок який чистенький, не жовтий. Все добре з ним, погляньте, прям просто супер, супер ідеально. От кого, друзі, виглядає на 14 квітня розсада моїх томатиків. Отаку.
Є десь більш меншенькі. Є, погляньте, тут більш більшенька розсада. Це, друзі, це зависить від сорту. У мене тут, друзі, 84 сорти томатів. Зараз вам я скажу, які у мене є сорти. Мене багато хто питає, тому зараз все вам розкажу. Так, Єрусалим, індіго грушові краплі, синє сонячне світло, зірка Техасу, червоний пухнастий кабан, ворлон, кальвадос, каштановий шоколад, великий білий, тріумф Мехіко, біг блек, японський краб, рожевий фламінго, чорний гігант, рожевий гігант, лимонний гігант, перцевідний смугастий, корнєєвський, зебра біла, зебра зелена, зебра помаранчева, зебра червона, зебра чорна, чорний принц, віагра, трюфель червоний, трюфель жовтий, японський трюфель чорний, червоний дзвіночок, помідор чері червоні, Настуся, Чіо Чіосан, Індіго Роуз, Ляна рожева, томат фіолетовий, томат імператор, томат ківі, потрібний розмір, бичачий лоб, рання любов, бичаче серце помаранчеве, бичаче серце рожеве. Друзі, я вам читаю списку, бо я якраз і по списку отакого висаджувала, їх сіяла. Бичаче серце золоте, зуб кабана, апельсин. Так, вітром трохи здуває, друзі. Кенінсберг золотий, амурський тигр, кабанчики, королевська краса, космонавт Волков, Гаргамель, диво світу, чорний мавр, чорний дракон, загадка природи, клондайк, медовий бочонок, золотий самородок, забава, грибний кошик, серце буйвола, мільйонер, аметистова дорогоцінність, цукровий бізон, чорномор, ерос, Петруша городник, корейський довгоплідний, ефіоп, шоколадне серце, смарагдова груша, серце Ашхабада, помаранчева полуниця, дебарау помаранчевий, дебарау золотий, дебарау рожевий, дебарау червоний, дебарау смугастий, батяня, Фатіма, Санька, Ріо-Гранде, Мобіл, Волгоградський 5,95. Це у мене, друзі, все отуто розмістилося в отаким от парничку. Кому цікаво, подивіться, як я висіваю, як я визначаю деякий сорт. У мене ось листочок, у мене все записано по порядочку, де що у мене посіяно. Ну, наразі, оце, друзі, я обично вдобрюю свою розсаду томатів. Або коли з'являється 2-3 настоящих листочка, або за 2-3 неділі до висадки. То оце 14 квітня наразі, ну десь в числах дуже вже у нас клімат помінявся, потепліло, скоріше за все, в перших числах травня ми будемо висаджувати свою розсаду томатів уже у ґрунт. Ось у мене така хатиночка, я ще сонцезахисною плівочкою, ой, сітку ще не напинала, але ось на днях буду напинати. І якраз тут буду висаджувати деякі сорти під сіткою, і деякі, друзі, буду висаджувати на сонечку, не буду закривати сіткою. Знаєте, обично кажуть, коли якщо томат іде з антоціаном, то йому потрібно дуже багато сонця. То ті, що томати в мене з антоціанами, я обов'язково буду висаджувати не під сіткою, щоб вони були на сонечку, щоб більш було антоціана, бо антоціан, він дуже полезний для нашого організму. Це такі з чорними шапочками томатики. Дуже-дуже солодкі, дуже-дуже смачні. То, друзі, отакого у мене парничок. Зараз я вам покажу і розкажу, як я буду вдобрювати. Але спочатку, друзі, перед тим, як вдобрювати, треба добре все залити. Я воно вже включила водичку, шлангу, вона біжить у часничок. Зараз я її візьму, добре залью томатики і десь хвилин через 10 буду вдобрювати вже. Друзі, поливати буду просто по листу зі шланги. Отак. У мене тут ніколи не буває, щоб прям суха-суха земелька була. Тут волога земелька, тому я трохи полью отакому дощуванням. Добре залью і хвилин через 10 буду вдобрювати. Отака у мене розсада, друзі. Друзі, буду колотити вже розчин для вдобрювання. Беру спочатку 10 літрів води в мене тут у відрі. Для розчину мені знадобиться мочевина, карбамід на нього ще кажуть, кальцієва селітра і зола. Друзі, в совокупності оці всі інгредієнти дадуть дуже добре підживлення. Кальцієва селітра добре стимулює процеси фотосинтезу, прискорює ріст розсади.
Коренеутворення, живлення самих рослин, запобігає гнильним процесам та грибковим інфекціям. То я обов'язково вдобрюю майже постійно. <clears throat> Покажу вам, до якого віку я буду вдобрювати розсаду томатів кальцієву селітрою. Я додаю її обов'язково. Тоді не буде ні сильних спалахів і грибкових інфекцій, і не буде гнильних процесів. Карбамід – це у нас азот. Попіл. Тут і фосфор, і калій, і кальцій. Тут теж дуже багато всього. Друзі, але щоб оце все в совокупності, в особливості кальцієва селітра дала добре всмоктатися рослинкам, щоб це все, всі ці макро- та мікроелементи стали в доступній формі, треба трохи зробити нам з водичкою кое-що. Зараз я вам покажу, що я буду робити. Друзі, у мене водичка жорстка. Як я це зрозуміла? Це коли кип'ятиш водичку і в чайники залишається наліт. То така водичка, вона не дає всмоктуватися кальцію в доступній формі рослинками. Для цього треба пом'якшити. Я візьму спочатку лимонну кислоту. На 10-літрове відро беру отаку обичну чайну ложечку. Отаку трохи-трохи з гірочкою. Зараз я її розчиню. Вона дуже добре розчиняється. Тут такий процес іде не дуже. Але її треба розчинити добре-добре. Це все-таки кислота, щоб кристалики не попалили наші рослинки. В принципі, друзі, усі добрива треба добре розчиняти, щоб всі-всі кристалики добре розчинилися, щоб не попалили молоде листя, стебельця розсади. Отаково вона вже вся розчинилася майже. Отак. І тепер виливаю її сюди. І тільки, друзі, після цього, як пом'якшили нашу водичку, тепер додаємо другі інгредієнти. Беру я цю водичку, всипаю карбамід, отаково в спічечному коробочці. Це так виглядає 10 грамів, неповний коробочок, 10 грамів потрібно.
Друзі, теж треба добре-добре розчинити. Він не за хвилину розчиняється, але розчиняється. Такі добрива я не розчиняю теплою водою. Гарячою водою лише розчиняється суперфосфат. Ну, та, навірно, і все. Скоріше за все, те, що я користуюся. А от карбамід, кальцієва селітра я ніколи не розчиняю в гарячій або в теплій водичці. Я розчиняю іменно от такі водички, прямо, друзі, з крана. Це, кстати, у відро я набрала воду прямо із шлангу. Оце полила добре розсаду. Зараз, поки ми оце будемо колотити, там водичка добре вся впитається у земельку коло рослинок наших, і все буде добре. Так, друзі, вона вже розчинилося, оце наше добриво. Так, карбамід виливаємо. Так, і сюди 20 грамів кальцієвої селітри. Це повен-повен спічечний коробочок. Друзі, це я вже відміряла. Так. Ніколи, друзі, не перевищуйте дозу добрив. Краще менше, ніж більше. Мінеральні добрива не треба перевищувати. Та, в принципі, ніякі не треба перевищувати. Це не є добре. Хай ліпше буде менше. Це нічого такого прям страшного не буде. Ті 5 грамів, ну, такої прям кінця світу з цього не станеться. Все, друзі, кальцієва селітра розчинилася, вона трохи довше розчиняється, ніж карбамід. Так, все це. І 200 грамів золи. Не 200 грамова баночка, а 200 грамів золи. Отако. Тепер все добре перемішуємо. І буду поливати, старатися під корінь, але все одно буде попадати і на листя, і на стебел. Ну, нічого страшного. Потім, коли я вдобрю повністю осю свою оцю плантацію, я ще раз зверху таким дощечком полью зі шланги, щоб змити оці всі добрива, щоб вони не залишалися на стеблах і на листячках, а щоб все пішло під корінь.
Отакого у мене йде. 1,20 м. Оце в мене в длину йде. То десь отакий літровий ковшичок. Такого в мене і розливаю я на два рядки. То на цей в мене парничок буде десь два відра, скоріше за все, знадобиться добрива. Друзі, взагалі треба було вирвати оце все бур'янці перед тим, як це все робити. Але нічого страшного, це я зроблю потім. Трохи, друзі, прихворала, у воді холодній повозилася і трохи прихворала. То це поки що не зробила. Ну, тут страшного нічого немає прямо. Це можна зробити і опісля. І такову буду вдобрювати повністю, повністю усе своє насадження. Все, друзі, все я вдобрила, тепер добре оце все змию ще дощованням. Отаким. Просто зі шланги теж обичною водою, де, може, там зола залишилася, і я отак от трохи, зовсім трохи. Воно все полите, воно все вдобрене вже. Просто змию там, де попало на стовбурці та на листячко. Там, де попадала розсада, нічого страшного, вона підніметься згодом, тут кінця світу немає. Друзі, якщо наразі прохолодно у вашому регіоні, у нас жарко. Ну, наразі як прохолодно, то треба буде не закривати зразу тепличку. А коли просохне сам верх рослинок, от тоді вже тільки зачиняти самою плівкою. Я буду зачиняти аж на вечір. Ну, на ніч буду зачиняти. То отакову, хай воно тепер добре просохне. О, хай часничок ще польється. То отаково, друзі, отаково у мене, друзі, розсада на цьому етапі. Я вважаю, що в цьому році розсада у мене добра, тим паче зійшло зовсім всі сорти, що я висаджувала. Я дуже довольна, друзі. То отаково, друзі, усім дякую, хто пише мені добрі коментарі. Усім дякую, хто дивиться мене, підписується на мене. Дуже вам усім велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Якби не вони, і ми б не робили того, що ми робимо наразі.
Друзі, дякую. Кому сподобалось, ставте лайки, вдобрюйте за мною, будемо з томатами. Туди далі будемо висаджувати. Обов'язково покажу, як я висаджую, що кладу у лунку, чим будемо вдобрювати далі, чим будемо захищати рослину від фітофторозу, від всяких других захворювань і шкідників. Все-все буду вам, друзі, показувати. Дуже вам дякую. Всім, всім великих урожаїв. Слава Україні, друзі! Ось така розсадка.